Дуже довгий період лікування. Важка травма спини, і дуже довго я не міг ходити, взагалі вставати. Думаю, якщо інші змогли, а чого я не зможу.
Фішка ампфутболу в тому, що тут грають не тільки військові, а можуть брати участь також цивільні, які мають ампутацію.
Ну, це фізичні вправи, навантаження, ну, воно розминає всі м'язи тіла і для ноги добре, і <laughs> для здоров'я добре.